Зараз, Олексій, я вам зачитаю. Може, треба зачитати? Да, що мені, мені та без питань.
Так. Ну, все.
Готові?
Да.
нуль. Шановні колеги, дякую всім, що відгукнулися сьогодні. Самооборона Майдану та В О Майдан у моєму лиці Олександра Ясенчука, командира відокремленого підрозділу самооборони Майдану Чернігівської області, та Олександра Бондарєва, координатора В О Майдану Чернігівської області, підписали спільну лист звернення до міського голови, керівника начальника М В С Чернігівської області Едуарда Альохіна, начальника управління С Б У України Чернігівської області Довженка Олександра, прокурора Чернігівської області Віктора Носенка з проханням заборонити проведення концертів у день виборів, концертів будь-яких заходів для будь-якого кандидата. За нашою інформацією, в принципі, всі бачать, вибори, які розвиваються, можуть бути <clears throat> дещо напруженими, щоб обезпечити людей, зробити вибори більш без е, проведення якихось маніпуляцій. Ми просимо міську владу та інші органи відповідно заборонити проведення культурно-масових заходів в суботу та неділю, починаючи із е, часу тиші. Зараз вам звернення більш коротко, е, докладніше розкаже наш друг Олександр. Прошу.
Так, шановні друзі, значить, ви всі розум-, ми всі розуміємо, що зараз нелегкі дуже часи в Україні, а тому ми вирішили звернутися до Чернігівської міської ради, до е, мера Чернігова Соколова з тим, щоб він заборонив за-, проводити культурно-масові заходи в місті Чернігові е, в день тиші. Це субота і неділя перед виборами. Чому? Тому що міліція може бути задіяна якраз в виборчому процесі. І тому розпилювання правоохоронних органів ми вважаємо це недоцільно і навіть ми вважаємо, що це небезпечно.
Це з порушенням.
А тому я хотів би зачитати цей лист, який ми направили.
Відпиляв.
Чернігівському міському голові Соколову, а також начальнику О М В С України в Чернігівській області, полковнику міліції Альохіну, начальнику управління С Б України в Чернігівській області Довженка, прокурору Чернігівської області, старшому раднику юстиції Носенку. Відкритий лист звернення.
Шановний Олександр Володимирович, громадська організація «Самооборона Чернігів, Чернігівщини» та В О «Майдан» звертаються до вас з проханням заборонити масові заходи під час проведення позачергових довиборів до Верховної Ради України по е, Т В О номер двісті п'ять. В день голосування двадцять шостого липня дві тисячі п'ятого року у зв'язку з можливою небезпекою для мешканців міста Чернігова та ризик, ризиком зриву виборів. Принагідно необхідно зазначити, що проведення будь-яких культурно-масових заходів саме в день голосування є вкрай небажаними з огляду на те, що більша частина особового складу Чернігівського управління е, М В С буде задіяна для забезпечення порядка проведення виборів на виборчих дільницях, що унеможливить оперативне реагування на надзвичайну ситуацію. Крім того, відповідно до вимог статей сімдесят, статті сімдесят Закону України про вибори народних депутатів України, предвиборна агітація закінчується о двадцять четвертій годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Передвиборча агітація напередодні дня голосування та в день голосування забороняється. У той же час забороняється проведення масових акцій, зборів, мітингів, походів, демонстрацій, пікетів і від імені партій, кандидатів депутатів, від якої зареєстровано в загальнодержавному окрузі, підтримку партій чи окремих кандидатів у депутати, проведення концертів, вистав, спортивних змагань, демонстрацій фільмів та передач чи інших публічних заходів. Не виключено, що під час культурно-масових заходів буде здійснюватися політична агітація, що є прямим порушенням чинного виборчого законодавства України. Дякуємо за розуміння. Сподіваємося, що прийняття позитивного далекоглядного рішення по описану, по описаному в цьому зверненні питанні. Відповідь просимо надіслати заступник е, за такою-то адресою. Тобто ми направили, зробили абонентну скриньку, куди ми чекаємо відповідь від наших можновладців. Шановні друзі, хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що в країні дуже неспокійна обстановка. Ми знаємо, що на сході, це в Донецькій, частині Донецької та Луганської області, йде так звана антитерористична операція. Ми знаємо, що багато є і в інших регіонах такої важкої ситуації. І знаємо про те, що вчора було чотири повідомлення про замінування об'єктів, де правоохоронні органи включалися серйозно в ці події, в ці телефонні дзвінки і працювали з тому, щоб подолати якраз негаразди з цього повідомлення. Тому я просив би всіх мешканців Чернігова звернути на це увагу і попросити звернутися до Чернігівського міськвиконкому про те, щоб вони забезпечили те, щоб все ж таки в дні тиші, хоча б в дні тиші, не проводилися концерти. Хоча, звісно, наша позиція в тому, щоб концертів взагалі не повинно бути в такий важкий для країни час.
Дякую.
Коротко кажучи, жодних і бажано, жодних культурно-масових міроприємств від жодного кандидата.
Угу.
Крапка.
Якщо є питання?
Запитання можна? Е, Скажіть, будь ласка, на, на минулих виборах було багато п- бі- білбордів з асоціативним рядом в день виборів. От на такі випадки як буде реагувати самооборона Майдану?
Викликати відповідні органи, я думаю, ну, так, і повідомляти, так, дякую, повідомляти так само, як минулого року, повідомляти міліцію, правоохоронців, так само, як минулого року.
Ну, якщо я хочу о, додати до цього всього, ми, можливо, будемо діяти нестандартними методами, не тільки повідомляти в правоохоронні органи, а будемо повідомляти штаби е, конкурентів е, того, хто буде розміщати такі меседжі, для того, щоб їхні юристи працювали, якраз змогли працювати в цьому полі. Тобто, я думаю, що конкуренція породить якість.
Я думаю, з обох боків, е, верніше, багатьох є гарні юридичні можливості.
Ще питання є? Немає.
Все, дякую вам.
Дякуємо вам за те, що прийшли до нас.